Якісь намагання там і пориви. Мобілізація це зрозуміла реакція українського суспільства на спробу захоплення української землі і українських країн, українських міст і народу. І я хочу наголосити на тому, що кожен українець має обов'язок захищати свою землю. І наразі вже от теж незалежно від того, жінка він, чоловік, дідусь, хлопець, дівчина, бабуся, усіма можливими і неможливими методами і можливостями, залученням всіх своїх ресурсів потрібно зараз відвоювати Україну, зробити Україну незалежною, міцною, стійкою державою. Адже українці мають надзвичайний, величезний, просто нереальний потенціал в світі. І, до речі, саме тому на неї такі йдуть агресії, і тому не так швидко світ прагне Україні допомагати. Тому що Україна може вирости дуже великий конкурент, потужний конкурент усім країнам Європи, і, зокрема, він може з'їсти Російську Федерацію.